Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає. Зрозуміло? Саме так я хотів і сказати.
Друзі, привіт! Слава Україні! З вами Наталя STAREPRAVO. В Києві відбулося судове засідання, на якому народному депутату Миколі Тищенку обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Лише через декілька годин після запобіжного заходу народному депутатові надягнули електронний браслет, після чого він вирушив, як думаєте, куди? Додому? Ні. Микола Тищенко вирішив відсвяткувати свій домашній арешт у столичному ресторані «Хаят». Схоже, що в Україні з'явився новий вид домашнього арешту. Ну, але нагадаю, з чого все почалося. Минулого тижня стався інцидент за участі народного депутата Тищенка. 20 червня у центрі Дніпра невідомі люди в балаклавах і камуфляжі напали на чоловіка в цивільному. Ним виявився колишній військовий спецпідрозділу Головного управління розвідки «Кракен». Так, невідомі вихопили дитину з рук чоловіка, який тоді просто з нею гуляв на вулиці Дніпра, напали на нього, побили, скрутили його в кайданки та почали забивати. Також у телеграм-каналах стверджували, що ця група людей – це охоронці народного депутата Тищенка, і так звану облаву він сам і організував. Народний депутат у своїх соцмережах виклав власну версію подій. Він заявив, що тоді це, скажімо так, відбувалась облава викриття ботоферми,
Де він працює зараз?
Він там є начальником, за нашою інформацією, безпеки, яка здійснює безпеку і охорону ботаферм «Дев'яточки», який сьогодні, за нашою так само інформацією, яку ми перевіряємо, налічує 120 кол-центрів ботаферм по всій Україні.
Зрозуміло. Тобто ви його знайшли.
Далі.
Ні, ну я хочу зрозуміти, як це відбулася ваша зустріч?
Ні.
Ви його знайшли в кол-центрі, ви його знайшли на вулиці.
Зрозуміло.
Де ви знайшли його?
Він разом зі своїми хлопцями,
Ну, на відео він один, з дитиною.
він разом зі своїми хлопцями підійшов до місця, де проводилися слідчі дії за ухвалою суду, і спровокував поліцейського, вдарив його, розрізав йому руку, чим схожим на...
Є відео цього? А можете його надати, це відео?
Так, є заява. Вам зараз?
Ну да. Ну зараз пришліть.
Ну ось воно, ось. Ну.
Ні, ну
начебто в якій брав участь колишній військовий Дмитро. І так він сам напав на поліцейських, яких побив, завдав ушкоджень і розбив нагрудну камеру. Утім, в поліції заявили, що Ніякого побиття їхніх працівників не було. І тим паче на відео також можна побачити чоловіка у жилетці з написом «Поліція» і запевняють, що це не співробітник поліції міста Дніпро. Згодом підтвердили, що це таки поліцейський, але який зараховується до київського штату. На сьогодні поліція вже звільнила свого співробітника та й водночас відкрила два кримінальних провадження. Перше за фактом умисного легкого тілесного ушкодження та незаконного позбавлення волі. І народному депутатові за цим і повідомили підозру. І якщо його визнають винним, то йому загрожує 5 років в'язниці, як мінімум. Тищенко не звільняє себе від відповідальності в цьому інциденті, а лише стверджує, що так, він організував викриття начебто діяльності ботоферми у місті Дніпро і начебто до цього причетний колишній військовий спецпідрозділу ГУР «Кракен» Дмитро. На це вже встиг відреагувати голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Він сказав, що не личить народному депутатові брати в цьому участь, і така поведінка Тищенка несумісна із його статусом народного депутата. Також він згадав, що колись давно він хрестив дитину Тищенка, тож начебто вони би мали кумувати. Утім, відхрестився від цього і сказав, що колись це було, і це ніяк не стосується тих подій, які сьогодні відбуваються. Також у нардепа Тищенка вже провели обшуки. Там виявили коробки з валютою, годинники, замшеві куртки. Ну, словом, все те, що нажите такою чесною важкою працею нардепа. Ну, стандартний набір. Під час обшуків нардеп розтрощив свій мобільний телефон, щоб не отримали його як доказ працівники поліції, але насправді правоохоронці проведуть експертизу, вони заберуть навіть ті рештки телефону і отримають інформацію, яка збереглась. Тобто в цьому проблем немає. Але це лише підтверджує, що Тищенку таки є що приховувати. Після обшуків Микола Тищенко прибув до Печерського суду столиці. Там проходило засідання з обрання нардепу Миколі Тищенку запобіжного заходу. І тоді почалося справжнє шапіто.
Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити.
А це не смішно, я їх заробляв. Набрехали, сказали і забули. Як і зараз. Це вже четверта волна по мені проходиться. Брехні.
Його вислови вже давним-давно розібрали на меми, бо насправді нема там що серйозно сприймати, з цього лише можна посміятися. І те, що ми могли з того почути, це ключове слово «ботоферма». Наскільки народний депутат Тищенко переймається діяльністю ботоферм в Україні? Ну, але замість того, щоб перейматися і займатися законотворчими, законодавчими питаннями у Верховній Раді, Тищенко забирає роботу Служби безпеки України, ну і організовує побиття ветеранів. До речі, народні депутати вже створили петицію з вимогою позбавити Тищенка депутатських повноважень. На цю мить петиція вже набрала необхідну кількість підписів і тепер залишається чекати, якою доля буде Миколи Тищенка. Тищенко вже світився в різних скандалах, це те, що стосувалося ще часів пандемії, діяльності його ресторанів, святкування важливих подій його дружини в ресторані в час локдауну, в час, коли всі заклади харчування мали би бути зачиненими. Також під час повномасштабної війни його хапали на гарячому за якихось невідомих зборах коштів, коли він відправлявся за кордон, начебто він там збирав гроші на Збройні Сили України, це і в Празі, також його відпочинок, напевно, від війни, він втомився від війни в Таїланді, де гарно проводив час. Тож Тищенко постійно випливав на таких-то обставинах, на таких ситуаціях. За це Тищенко і всі причетні мають понести справедливе покарання. І сподіваюся, що цього разу йому цього не уникнути. Після цього просто забрати мандат у Миколи Тищенка недостатньо. Соромно і гидко, що такі особи сидять в стінах Верховної Ради, носять звання народного депутата і беруть участь в законотворчих процесах. І що буде далі з Тищенком, зрозуміло, що за ним стоять доволі впливові люди. Але я дуже вірю, сподіваюся, що це не триватиме довго. І все-таки покарання йому не уникнути, строгого покарання. Друзі, усі медійні розголоси ось таких подій привертають увагу до суспільно важливих проблем. Якщо ми не будемо втручатися і реагувати на беззаконня, то далі будемо скуті в кайданах. Ніхто за нас не виборить свободу, тож виборюємо її власними руками. Добробут в Україні самостійно потрібно виборювати. Тож, друзі, бережіть себе. Разом до перемоги!